Серце палає, біль сповільнює час, місто нас огортає, у собі дітей ховає.
У Рівному відбулася церемонія нагородження найкращих спортсменів з інвалідністю за підсумками цього року. Відзначили незламних ветеранів, переможців та призерів міжнародних змагань, які прославляють своїми досягненнями не лише Рівненщину, а й Україну.
Зібрали всіх практично спортсменів, хто в цьому році були на змаганнях, отримали перемоги. Частина перебуває на зборах, частина ще діючі військовослужбовці, тому десь порядка до дев'яти спортсменів не буде, а загалом п'ятдесят спортсменів.
Нагороду отримав Євген Федосєєнко. Чоловік з позивним «Черешня» увійшов до складу національної збірної України, де брав участь у міжнародних змаганнях для ветеранів. Під час боїв за Бахмут Євген отримав важке поранення і тепер пересувається на кріслі колісному. Проте це не зупинило його. Чоловік продовжує брати участь у змаганнях і вже має значні досягнення у спорті. Цієї весни він здобув шість медалей на змаганнях повітряних сил С Ш А, три з яких були золотими.
Основний вид спорту у мене плавання. Ну, скажімо так, перекваліфікувався. У мене був як, е, ступінь К М С з легкої атлетики до поранення. Ну, а після поранення перекваліфікувався на плавання. Перші мої змагання це були «Сильні України» ще в жовтні минулого року. Ну, а далі вже двічі побував в складі збірної України за кордоном.
Також був нагороджений Дмитро Полов'ян, військовий, який пережив полон та зневіру, однак знайшов шлях до відновлення в спорті та іграх нескорених, де здобув не одну медаль.
Був на змаганнях за кордоном в двадцять третьому році в іграх нескорених в Дюссельдорфі. Там приймав участь якраз з плавання, стрільби з лука і баскетболу на кріслі колісних. Виборов дві бронзові медалі по плаванню.
Спортсмени з інвалідністю – це герої, які надихають силою волі, рішучістю та прагненням до перемоги. Вони показують, що фізичні обмеження не є перепоною для досягнення великих цілей. Цього дня відзнаки отримали більше п'ятдесяти незламних спортсменів. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.